Позаду матч лідерів чемпіонату України «Сокіл Шторм». три два «Сокіл» переміг у серії післяматчевих булітів. З нами головний тренер «Сокола» Олег Шафаренко. Олег Леонідович, ваш коментар до цієї гри.
Ну, готувалися до цієї гри, знали, що вона буде дуже тяжкою. Команда «Шторм» добре грає на швидкостях, постійно грає форчек. Щось виходило, щось ні. Але всі хлопці прагнули перемогти сьогодні, щоб порадувати, порадувати вболівальників. Але треба грати краще, насамперед молодим гравцям не тушуватися. Старші хлопці добре зіграли, а, на жаль, молоді не, не витримали цей темп і натиск, і нам було дуже тяжко. Нам треба більше гравців, щоб такі ігри грати.
«Сокіл» провів дуже переконливий з точки зору організації гри перший період, а потім почалося якесь трохи просідання, здається, так. І
Так, згодні. Багато грали у своїй зоні, хоча б відпрацьовуємо цей компонент на тренуванні. Ну, нічого страшного, багато команд і в ен ха ел програють по кидках ігри, але ж виграють матч по, по рахунку.
сьогодні таке двояке враження «Сокіл» склав у, при грі у більшості. З одного боку закинули дві шайби, з іншого було достатньо ще моментів, коли такі досить непереконливі відрізки проводили.
Ну, дуже маленькі, маленькі майданчики, команда суперника цим користується, коли льот вже не дуже добрий, активно грають і дуже тяжко розігрувати шайбу. Ну, треба вдосконалюватися. Ми прагнемо грати в чотири форварди, але не зовсім виходить. Зі слабкими командами, де трохи все медленніше виходить, а от зі Штормом, з Capitals треба додавати в цьому компоненті. Згоден, слабка, слабка більшість, слабка.
десять матчів, переможна серія в десять матчів. Як вдається мотивувати команду? Чи не бачите ви, що трошки задирають носа хлопці?
Та ні, ми кинули визов ще в началі сезону. Я розумів, що треба омоложувати склад, тому багато гравців нас залишили. Е, мабуть, дев'ять гравців не грають з прошлого складу, багато молодих хлопців. Е, ну, цей виклик ми прийняли. Е, потрохи рухаємося вперед. Чи вистачить нам часу до плей-оффу, ну, зараз ніхто не знає. Но ми тренуємося і готуємося в повну силу.
Дякую дуже.
Олександр Бобкін, головний тренер «Шторма», з нами. Олександре Васильовичу, ваш коментар до цієї зустрічі.
Який коментар? Програли яку гру поспіль. Ну, нема коментарів. Вже багато чого сказано, коментарів нема. Будемо навіть аналізувати не будемо.
Що сьогодні підвело «Шторм»? Реалізація, гра, невдала гра в більшості чи недисциплінованість, бо багато було вилучень таких, яких можна було уникнути?
Це, це все, ну, це, це всі відповіді на, е, на ці запитання, це все виправдання. Виправдання для нас. Я не, ну, я не хочу відповідати, що саме нам не вистачило. Все, що ви сказали, так воно і є.
Сьогодні у воротах грав не Едуард Захарченко, а Валентин Попережай. Чому?
Ну, ми програли багато ігор до цього з Захарченко. Це логічно, коли тренер робить ротацію. І ми її робимо і не тільки і в нападі, і в захисту, і змінили вратаря.
Чотири поразки в шести матчах. Можна говорити про якусь кризу?
Ну, мабуть, так, що криза така. Ну, щось, мабуть, таке має бути. Ну, те, що знову виправдування для всіх. Був добрий жовтень, ще кращий листопад, криза. Ну, хай буде криза. А я не, хоча я не вважаю, що це криза.
Здається, на команду трохи негативно вплинула міжнародна пауза. Після того не так вже впевнено виглядає «Шторм», як до, до неї.
Ні. Ні. Паузи міжнародної немає ніякої тут. Ні. В, е, проблеми є, але це сто відсотків не, не в паузу. Хлопці поїхали до збірної, закинули дві шайби в переможній гри, грі, отримали емоції. Так що ті хлопці, які залишалися, гарно мали процес тренувальний. Ну, для когось, ну, для інших же команд міжнародна пауза пішла. Ну,
Дякую вам дуже.
Ну, я хочу сказати, що погано ми робимо свою роботу, тому що немає кінцевого, ну, результату. Ну, це все балачки, коли кажуть, що там грали, там щось там награвали, там, а нема результату. То я вважаю, що ми погано робимо свою роботу. А наші хлопці і дівчата роблять це добре. І ми живі, і дякую З С У, що вони продовжують творити маленькі чудеса, і ми всі маємо, маємо можливість жити, дихати і дивитися, і грати в цей хокей. А в хокеї перемагає сильніше. Не хто краще грає, а хто сильніше. Дякую.